Як отримати магічний пендель або наростити м'язу прийняття рішень і тотальної рішучості? Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, і я інвесторка і фаундерка The CEO світу і гармонійного капіталіста. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися концепт впевненості, confidence, тому що це є однією з ключових компетенцій підприємця, яку у системі гармонійного капіталіста ми пропрацьовуємо просто на молекули. Давайте поміркуємо, скільки шансів у людини з низькою самооцінкою, якщо проти неї стоїть людина з високою самооцінкою? Відповідайте нам у коментарі, дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Ви, напевне, знаєте, що люди з великою впевненістю собі, вони швидше реагують на зміни, швидше адаптуються, є більш рішучими, є більш щасливими як результат. Тож, яким чином взагалі можливо побудувати впевненість у собі? Дійсно, я зараз можу повести вас до психотерапевта, коуча і всіх інших, і всі вони класно допомагають. Але наша задача у гармонійному капіталісті навчити вас самостійно працювати з власною впевненістю і рішучістю кожен, кожен день. Рішучість – це звичка, рішучість і впевненість – це м'яз. І я знаю, що велика кількість наших глядачів і наших читачів, моїх читачів, пише, що Саша, ти просто преш, як танк, ти впевнена, і ми захоплюємося твоєю рішучістю, тощо, тощо, тощо. Я вважаю, що це bullshit, тому що немає людини менш впевненої у собі, ніж я. Я просто постійно тренуюся. І я вирішила створити систему, яка кожен день буде тренувати нас дивитися на себе під кутом впевненості. Це насправді набір вправ, набір рефлексії, набір питань. І Набір діалогів з вашими друзями і близькими, які будуть повертати вас постійно у точку дуже чіткої і спокійної впевненості у собі. Тому що впевнена у собі людина не сумнівається у своїх рішеннях і тому швидше зростає. Якщо вона факапить, вона факапить швидше. <laughs> У нас плюси по кожному просто варіанту розвитку івентів. Тому наша задача у гармонійному капіталісті – це збільшувати крок за кроком, хвилина за хвилиною, впевненість у собі для того, щоб ви могли впевненіше факапити, швидше зростати і ставати все більш і більш гармонійними капіталістами.